Виконком затвердив норми водоспоживання по місту для тих, хто не має лічильників води.
Це у нас там 5686 абонентів, які на сьогоднішній день не користуються лічильниками.
Наприклад, якщо ви проживаєте в багатоповерхівці, то ваша норма витрат води складе 275 літрів за добу. В гуртожитку споживання порахували менше, близько 210 літрів. Якщо у вас садок чи присадибна ділянка, тоді вам нарахують 15 літрів за квадратний метр ділянки за добу. Архаїчна та нездійсненна норма закладена щодо використання води у піонерському таборі, яких в Олександрії, нагадаємо, наразі вже немає. За одне місце 130 літрів. Поки що складно сказати, для кого затверджувалася і норма щодо кінотеатрів, театрів та санаторіїв. Житлові ж будинки з водопроводом, каналізацією та газопостачанням будуть мати норму 275 літрів. В середньому в перерахунку на кубічні метри кількість споживання води складе біля 8 з лишнім кубічних метрів у місяць. Нагадаємо, що вартість кубічного метру води, як повідомили нам у водоканалі, як і раніше, складає 7 гривень 41 копійка за куб.